Привітики, друзі! Зараз ми з вами будемо створювати свій ідеальний робочий простір. Це саме те місце, де багато людей проводить більшу частину свого дня, і важливо його правильно організувати, щоб було максимально комфортно та ефективно працювати чи навчатися. Взагалі, під час робочого процесу важко досить підтримувати ідеальний і стабільний порядок на робочому столі, але важливо, щоб нас оточував цей самий мінімалізм і не було ніякої каші в роботі, тоді і не буде каші в голові. До речі, мені дуже подобається ось ця підставка для ноутбука. Вона настільки комфортна і в роботі, і в перегляді фільмів якихось, тому що можна ноутбук підлаштувати під себе і регулювати для свого комфорту. Раджу. Оскільки я постійно проводжу вебінари з нашого курсу, то мені максимально добре, коли камера ноутбука направлена на мене, тому ця підставка мені навіть у роботі дуже сильно допомагає. Думаю, про чистоту на робочому столі не варто говорити, бо це і так зрозуміло, потрібно все тримати в порядку. Тому ось і я протираю свій ноутбук, тому що неприємно з ним працювати, коли він такий неохайний. І, до речі, ще потрібно достатньо хороше освітлення. Звичайно, дуже добре, коли ваше робоче місце знаходиться біля вікна чи балкону, тому що це одразу і хороше денне світло, та й повітря, тому що я завжди, наприклад, відкриваю балкон. Також я ще люблю у зоні своєї роботи розташовувати якісь милі дрібниці, наприклад, квіти у вазі, щоб зробити місце затишним і надати йому настрою. Ось, наприклад, якийсь міні-календарик чи та сама свічечка вже буде милувати око ваше. Звичайно, їсти на робочому місці не дуже добре, але інколи можна. Особливо, коли я проводжу вебінари, мені потрібно дуже багато пити, тому що я дуже багато говорю. І я придбала такі собі крутезні кружечки з бандерою, звичайно ж, оцініть, яка вам більше подобається. Насправді, в якійсь мірі це була велика проблема, тому що мені на вебінари потрібна була та сама ідеальна кружка з якоюсь історією і цікавинкою. І ось коли я побачила горнятко з бандерою, одне і друге, я не могла оприділитися, яке з них краще, тому, напевно, буду пити з двох. На жаль, під час наших вебінарів на курсі мені їсти не можна, тому я поза уроками наїдаюсь як можу. От моїм учням точно комфортно їсти чи пити під час моїх вебінарів з курсу, тому що вони завдяки онлайн-навчанню можуть собі планувати комфортний розклад підготовки. Коли ще я готувалася до свого ЗНО, то у мене була теж проблема, куди сортувати усі документи, книги з підготовки до ЗНО і як їх грамотно всіх розкладати, щоб не загубитися в цій безмежній інформації. Тому мої учні навчаються на зручній платформі, де зібрана уся найважливіша інформація – конспекти, зошити, презентації і багато чого крутецького для легкого запам'ятовування.
Ось це, наприклад, мій улюблений конспект з курсу «Усі персоналії з історії». Чому улюблений? Тому що там вміщені лайфхаки. Якщо ви плутаєтеся в датах чи портретах, то з цими матеріалами ви їх будете з легкістю запам'ятовувати. Так, а на цьому моменті загасла свічечка, але я цього не помітила. До речі, я навіть сама інколи люблю передивлятися вебінари наших викладачів. Настільки цікаво подається інформація, що можу залипати годинами. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне, або хоча б воно підняло вам настрій, налаштувало на роботу. А я побігла працювати до своїх учнів. Па-па-па-па!